Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Hyundai Kona. Це у нас дві тисячі двадцять перший рік. Ось така, друзі, лялечка. Батарейка шістдесят чотири. Запас ходу в районі п'ятсот кілометрів. Потужність двісті чотири кінські сили. І пробіг, друзі, тридцять тисяч кілометрів. По лакофарбовому покриттю зразу ж показую. сто дванадцять, сто дванадцять, сто п'ять, сто одинадцять, вісімдесят вісім, сто вісім, сто вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто дев'ять, сто дев'ять та сто мікрон. Ще раз капот. сто, сто один. Отже, в нас фейсліфт. Ось така лялечка. Так, у нас лед, оптика галогенна. Е, класні диски. Так, що у нас тут? У нас Michelin. Так. Резина практично нова. Ну, тридцять тисяч пробіг у нас. Автівка має асистенти, є релінги. Так, позаду камера заднього огляду. У нас всі шнури для підзарядки. Так, що тут у нас? Чого? Так. Ось салон, як виглядає. Стеклопідйомники, комфортний вхід. До речі, у нас автомобіль маркірований. Так, всі вікна рідні, стеклопідйомники, електродзеркала. Є у нас E S P, є також у нас тримання в смузі, мультикермо, Bluetooth. Салон у нас на тканині з механічними сидіннями. Лед щиток. Зараз так. Дуже стильно дивиться ось. Так, тридцять тисяч. Так. У нас клімат. У нас система вибору режимів, автохолд, електроручник. Так, два ключика я вже сказав. У нас мультимедіа нова. Стан нового автомобіля. Дійсно класна автівка. Приїхали, побачили, як кажуть, купили. Так, підрульові перемикачі для системи рекуперації. Тримання в смузі. В принципі, всі необхідні девайси в цьому автомобілі присутні.
Так. Стан нового авто. Приїхали, побачили, купили. Ось як все, друзі, виглядає. Калялочка, чистий дві тисячі двадцять перший рік. Ну і, звичайно, ще він-код. Як же ж без нього? Як же ж без нього? Ось, прошу зафіксувати. Він-код. Так. Ще хочу показати, от машинка тільки приїхала. Бачите, все, бачите, як нове. Ззаду. В п'ятницю заїхала, розмитнилася вчора і сьогодні вже на нашому каналі. Тільки легко пропилососили і помили зверху. Тому ціна даного автомобіля складає дев'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Всім удачі, друзі, всім па-па.